До цього ми розповідали про перше покоління комуністів, які приєдналися до більшовиків під час визвольних змагань або трохи пізніше у тридцять першому — тридцять другому роках. А сьогодні ми говоритимемо про наступне покоління, про тих, хто народився вже за радянської влади у двадцятих роках. Ці молоді люди вже жили при Сталіні, бачили всі ті жахи, які приніс в Україну радянський режим. Два голодомори, репресії, а також пережили вони й німецьку окупацію. І ось після повернення червоної влади в Україну ця молодь вирішила стати офіційними гвинтиками радянського режиму. І що цікаво, люди ці строкаті, з різними бекграундами. І ми подивимося, що ними рухало, що штовхало на цей крок. Адже перше, що цікавило політруків, це як кандидат у В К П Б поводився під час німецької окупації. У нас вже є подібний матеріал по Солонянському району, і там ми почали вивчення цього феномена. А тут ми матеріал структуруємо і завершимо. До того ж дізнаємося нові факти по історії Софіївки.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Почнемо з дроворуба Дмитра Григоровича тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження, тим більше, що він нам дещо знайомий. Це син того самого комуніста Григорія Пилиповича Дроворуба, про якого ми згадували у відео про старосту Демченка. Дмитро був мобілізований у жовтні сорок четвертого, військове звання лейтенант, і ось у сорок восьмому у військовій частині п'ятдесят один сто тридцять дев'ять, що в Московській області, деревня Алабіно, отримали заяву від Дмитра з проханням прийняти його до кандидатів-членів В К П Б. Здавалося б, син члена партії. Давай, товариш Дроворуб, до нас з дорогою душею. Та не все так просто. Дроворуб знаходився в Україні під час німецької окупації, в рідній Василівці, і невідомо, як він там поводився. А раптом працював. Будь-яка робота в період німецької окупації вважалася зашкваром. І ось секретар партбюро військової частини п'ятдесят один сто тридцять дев'ять Лущинін надсилає запит до Софіївки, а там запит ігнорують. Гвардії майор Лущинін у листопаді сорок дев'ятого надсилає вторинний запит, на який йому відповіли, що батько Дроворуба був на суворому обліку у німецької влади як комуніст, насильно примушувався до робіт, насильно, це важливо підкреслити. І під час відступу німців батька Дроворуба вивезли до Німеччини і досі про місце його перебування невідомо. Але є версія, що німці його таки розстріляли. Насправді Дроворуба Григорія Пилиповича тисяча дев'ятсот п'ятого року народження заарештували двадцять другого липня сорок третього, а через місяць він уже опинився у таборі Дора Міттельбау. А його син Дмитро Дроворуб дійсно з сорок першого по сорок третій мешкав у Василівці, але хворів на ноги і ніде не працював. У період відступу німців Дмитро переховувався і тому його не викрали. Потім він працював у районному відділку Міністерства державної безпеки, звідки його мобілізували до радянської армії. Офіційну відповідь в Алабіно надіслав першого січня п'ятдесятого року секретар Софіївського ер ка Волошин. Але через рік, у грудні п'ятдесятого, до Софіївки знову прийшов лист з військової частини п'ятдесят один сто тридцять дев'ять з невдоволенням. Виявляється, відгук про Дмитра Дроворуба не мав законної сили, оскільки був без штампу та печатки райкому партії. І одразу ж Софіївський райком відправив до Алабіно відповідь за формою, а вже не Волошин підписав його, а секретар ер ка ка пе бе у Лобань. Здавалося б, кінець історії, але, виявляється, партію тоді Дмитра так і не прийняли. У квітні п'ятдесят другого з військової частини п'ятдесят один сто тридцять дев'ять до Софіївки знову надходить запит уже від гвардії майора Харитонова, з того ж таки Алабіно, де Дмитро Дроворуб служив старшиною та знову подав заяву з проханням прийняти його до членів ве ка пе бе. І Харитонов все ще не вспокоїться, як же родина Дроворубів пережила німецьку окупацію, особливо мати Палашка Тихонівна, яка й досі живе у Василівці. І от Лобаню з Василівки надіслали новий звіт про родину Дроворубів, що всі вони працювали під час німецької окупації, окрім Дмитра, який багато хворів, тож працював мало. І Лобань вигородив Дмитра Дроворуба, написав Харитонову, що той періодично працював, але багато хворів, а про батька його досі нічого не відомо. Викрадений до Німеччини і все. Цікаво, що дата закінчення служби Дмитра Дроворуба двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього. І чи став він комуністом, чи ні, хто зна. У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого надійшов у Софіївку запит на двадцятисемирічну Глазову Надію Леонтіївну аж із Татарстану, село Старе Шаймурзіне, від секретаря Будьонівського райкому Ібрагімова, який теж хотів дізнатися, чи є якийсь компромат на Надію для вирішення партійного питання. У Василівці мешкали такі Глазунові. Спочатку вони, здається, писалися як Глазові, потім стали Глазунови, а тепер от Глазови. Відповідав секретар ер ка ка пе бе у Ковалевський. Він надіслав до Казахстану таку невтішну відповідь. Надія із сім'ї середняків під час німецької окупації перебувала у Василівці, працювала на різних роботах. У сорок другому була викрадена до Німеччини, повернулася разом із чоловіком якийсь Землеміров.
А ось батько її, Глазунов Леонтій Корнійович, тисяча дев'ятсотого року народження, працював комірником у колгоспі, але в тридцять сьомому органами ен ка ве ес репресований на десять років і досі не повернувся. А дядько Глазунов Григорій Корнійович, восьмого року народження, служив поліцейським у Василівці, а дядько Михайло Корнійович трудився при німцях у громаді бригадиром. Ну, з таким бекграундом, напевно, Надію в партію навряд чи прийняли, але дивує, що її спонукало намагатися туди вступити. Взагалі родина малорадянська. Батько репресований, дядько поліцейський, а інший дядько взагалі бригадиром працював в обхозі за німців. Це ми знаємо, що до сільських поліцейських треба розбиратися в кожному конкретному випадку і тільки з погляду Кримінального кодексу. Ми таке робимо на нашому каналі. Але для радянського режиму це пряма дорога у зрадники. Сталін ще живий. Пояснимо це наївністю двадцятисемирічної дівчини. десятого березня п'ятдесят першого року прийшов до Софіївки з Верхньодніпровського райкому запит на двадцятивосьмирічного Горба Петра Івановича. Це вже недалечко. На запит відповіли, що під час німецької окупації Петро Горб проживав у Братському та й народився, власне, у Братському. Батько його Іван Пантелійович вступив в колгосп у тридцятому, був трактористом, а за німців працював на різних роботах. Але у сорок четвертому Іван Пантелійович під час роботи на тракторі підірвався на міні. Петро жив при батькові, а при відступі німців він сховався в колодязі і просидів там три тижні. Коли прийшли червоноармійці, то вони його там знайшли і витягли напівживого та фізично виснаженого. Коли Петро оклигав, то в листопаді сорок третього його мобілізували до Червоної армії, де він служив до сорок шостого, потім навчався у сільськогосподарському технікумі. І ось ми знаходимо його в безсмертному полку. Онука Соломатина Ірина Володимирівна з Ростовської області вставила туди його фото і розповіла, як дід воював. Телефоніст штабної батареї, рядовий Горб Петро Іванович, двадцять дев'ятого серпня сорок четвертого при прориві оборони противника на ділянці села Раскаєці Молдавської А Р С Р, обслуговуючи телефонну лінію під час бою під сильним кулеметним та мінометним вогнем противника, виправив до дванадцяти поривів, тим самим забезпечив зв'язок і дав можливість командиру полку управління артилерійським вогнем дивізіону, нагороджений орденом Вітчизняної війни другого ступеня і медаллю за відвагу. Петро Іванович проживав у Верхньодніпровську і помер у дві тисячі четвертому у віці вісімдесяти років.
У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого надійшов запит з військового гідрометеорологічного факультету радянської армії на сорокарічного викладача факультету Резнікова Арона Ашеровича, уродженця Софіївки, у зв'язку з прийомом до партії. Запит підписав начальник політвідділу факультету полковник Коростель. І от знайшли на Резнікова компромат. Батько кандидата в партію Резніков Ошер Аронович тисяча вісімсот сімдесят восьмого року народження мав колись бакалійну лавку у Софіївці, але у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому він виїхав із Софіївки і більше туди ніколи не повертався. А навіщо Арону Ашеровичу знадобилася ця партія? А ось навіщо. Він збирався писати дисертацію, і йому, мабуть, рекомендували, що з партією легше буде і захиститися, і посаду якусь отримати. І Арон Ошерович не чинив опір. Треба так треба. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому він випустив таку брошуру «Моделі зірок з ізотермічними ядрами». Автореферат дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата фізико-математичних наук. А помер він у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому, похований на південному цвинтарі Санкт-Петербурга. Був у нього ще брат Резніков Матвій Ашерович чи Ошерович, тисяча дев'ятсот дванадцятого року народження, майор медичної служби, підполковник медичної служби у Червонопрапорному Балтійському флоті. Але доля його невідома, був у Кронштадті колись у шістдесятих-сімдесятих роках патологоанатом Резніков Марк Ашерович, може це він, а може й ні. І нарешті, у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого прийшов у Софіївку запит від начальника політвідділу військової частини п'ятдесят п'ять шістсот дев'яносто два розібратися з батьком сорокатрирічного військовослужбовця Федорченка Якова Васильовича. Яків Васильович – це небіж знаменитого отамана Федорченка і син брата отамана Василя Яковича. Про цю сім'ю багато матеріалу. Софіївська краєзнавиця Аніла Галенда написала про цю родину книжку «Летять у вирії журавлі». А в нас є епопея про отамана Федорченка на каналі. І в Софіївці вже є вулиця отамана Федорченка. Так от, Василь Якович – рідний брат отамана, який йому був замість батька. Він всіх своїх дітей і молодшого брата виховував в патріотичній атмосфері, в любові до рідної України, адже сам був свідомим українцем. Інша річ, що радянська влада його знищила, а потім вже завершила виховання його дітей у своєму дусі. І от велика довідка на брата отамана Федорченка Василя Яковича, і тут ми дізнаємося різні історичні подробиці, які нам будуть цікаві.
Адже, щоб скласти довідку, допитали багатьох свідків. Колгоспник колгоспу імені Хрущова Федорченко Іван Григорович тисяча вісімсот дев'яносто третього року народження розповів, що знав Василя Яковича з самого дитинства. Той мав чотири коня, дві корови, землі десять десятин. Василя Яковича після розгрому банди було забрано партизанським загоном і здано Долгинцевському Ч К, де він пробув невеликий період часу і там помер. Додому не повертався. Василь Якович проживав у тому самому дворі, де було знайдено майно – друкарські машинки, літературу, зброю. Ну, це дійсно так. Родіон та брат Василь мешкали в одному дворі, у батьківській хаті, адже Родіон був неодружений та й не часто бував вдома. Далі свідок, вчителька Софіївської школи номер два Кучерявенко О С сказала, що знала сина Василя Яковича Михайла з того часу, як навчалася з ним у Софіївській двокласній школі у тисяча дев'ятсот дванадцятому-тринадцятому роках, але потім він кудись поїхав вчитися, а інший син Дмитро закінчив цю школу на два роки пізніше. І цікава її термінологія. Вчителька Кучерявенко вказала, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому-двадцятому була організована в Софіївці націоналістична банда, а в дужках повстанці, під проводом Федорченка Родіона. Дмитро брав участь у ній, часто можна було бачити його озброєним, як він роз'їжджав на коні в Софіївці. Навчався він ще й у Весело-Тернівській гімназії. А справа в тому, що термін «повстанці» взагалі був під суворою забороною. Не повстанці, а бандити, так і досі декотрі називають наших учасників визвольних змагань, бо їх так привчили змалку. А вчителька Кучерявенко насмілилася тоді назвати речі своїми іменами. Член В К П Б Захарченко розповів, що в юнацькі роки жив за один кілометр від цього сімейства. Колишній четвертий квартал Софіївки, зараз колгосп Хрущова. Банда Родіона у кількості сто-сто п'ятдесят осіб називала себе самостійниками, вони були українськими націоналістами. Сам Захарченко сидів три тижні у полі, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому ховався від банди Федорченка. Знову ж таки, мабуть, після нальоту на Верхньодніпровськ у двадцятому знайшли у хаті Федорченка килими, дорогий посуд, золоті речі, друкарські машинки. Хтось з синів Василя Яковича, Дмитро чи Михайло, писав націоналістичні вірші і поширював серед населення.
Все це було донесено до військової частини п'ятдесят п'ять шістсот дев'яносто два, де служив Яків Васильович. Відповідь цю готували довго, треба було всіх опитати, справа серйозна. А з військової частини полковник Михайлов знову ж пише маляви до Софіївки. Прошу прискорити з відповіддю на наш запит у справі військовослужбовця Федорченка Якова Васильовича. Відсутність цього матеріалу затримує вирішення питання, що вимагає вживання термінових заходів партійного та службового порядку. Адже, пояснює полковник Михайлов, політвідділ військової частини п'ятдесят п'ять шістсот дев'яносто два має у своєму розпорядженні неточні дані, що військовослужбовець, член В К П Б Федорченко Яків Васильович приховує минуле своїх батьків, а саме той факт, що його батько був організатором петлюрівської банди і у двадцятому році під час розгрому цієї банди був убитий. Все це необхідно для вирішення його партійності. Відповідь надіслати у Київ Гарматна п'ять. Ну, зараз там завод «Міст Азія», який виробляє профнастил. Ось так Яків Васильович приховав під час вступу до партії героїчно минуле свого батька та дядька. Втім, він прожив довге життя, все в нього було добре, зробив кар'єру при радянській владі і помер у віці дев'яноста чотирьох років у Києві у дві тисячі третьому році. Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому прийшов запит зі Львова на Дмитра Федорченка Тихого з проханням прояснити його походження, але про Дмитра в нас є окреме відео, повторюватися не будемо.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Таким чином ми бачимо, що це друге покоління, бажаючих вступити до В К П Б, різномасте. Це і діти комуністів, і діти репресованих, і діти повстанців. Всі вони особливо не замислювалися над тим, що відбувається навколо. Вони просто хотіли краще жити, хотіли робити кар'єри, отримувати пільги та гарну житлову площу. Вони не розуміли, до чого все це призведе, і ті, хто доживе до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, до того моменту, як почала відроджуватися самостійна Україна, вони будуть цим вкрай незадоволені, вони будуть голосувати за комуністів Кравчука та Кучму з надією повернутися назад в С Р С Р, до пільг, пошани, адже вони поклали на це життя, поступалися принципами, закривали очі на злодіяння радянської влади. До речі, в партію вступати не змушували, а пропонували, і багато хто відмовлявся і так і не написав заяви, розуміючи, що В К П Б, а потім К П Р С – це щось ганебне і краще нею не бруднити свою біографію. Та й формально в Конституції не було прямої вказівки на обов'язковість членства в партії для керівників.
А на практиці партійність була обов'язковою умовою для зайняття керівних постів у ес ер ес ер. Цим партія забезпечувала контроль над усіма сферами суспільства. І серед відомих радянських учених було чимало тих, хто не був членом В К П Б, наприклад, фізик-теоретик Лев Давидович Landau, який тричі отримував державну премію ес ер ес ер, плюс Герой соціалістичної праці, член Академії наук ес ер ес ер. Та що далеко ходити, на нашому каналі є розповідь про Петра Євгеновича Моцного, який став доктором біологічних наук, але в партію так ніколи й не вступив, як його не пресували. Але нащадки неокомуністи використовують всі напрацювання радянського режиму. Партія регіонів всіх керівників тягнула до своїх лав. І це вже не діди, це вже наші сучасники туди лізли заради сумнівної кар'єри, а отримали ганьбу і пляму на біографіях. Ось що повідомив депутат Київради ударівець Олексій Давиденко. Це також стосується і керівників, і головних лікарів, начмедів, директорів шкіл, завідувачів дитячих садків, керівників комунальних підприємств. Ставиться питання всім керівникам всіх ланок. Або ви вступаєте в партію регіонів і отримуєте партійний квиток, або ви йдете з посади. Є близько двох десятків головних лікарів лікувальних закладів міста Києва, яким пропонується добровільно піти на звільнення, тому що вони відмовилися добровільно вступати до лав партії. Ну а в Росії, по суті, неокомуністичній авторитарній державі, це вже усталена практика. Єдина Росія – це та сама ка пе ер ес, в неї затягують керівників різних рівнів і на окупованих територіях також. І люди заради кар'єри туди лізуть, бо хочуть гарно жити сьогодні і зараз.